Вітер лагідно грався із ситцевою фіранкою на старому вікні, коли старший сержант Олексій з потягом видохнув на порозі рідної оселі. П'ять місяців він віддав фронту, стали для нього буденністю. Та сьогодні, в день довгоочікуваного відпусткового ранку, він мав забути про все це хоча б на кілька тижнів. У кишені важив його посвідчення, стук, а в серці надія на відновлення радості та душевного спокою. Вдома пахло випічкою, мама пекла пиріжки з вишнями, а сестричка Ліза, досі не вірячи, що брат уже вдома, стрибала по кімнатах, наче метелик. Усі навколо сміялися, дякували небесам, що він повернувся неушкодженим. Олексій з ніжністю дивився на їхні щасливі обличчя і аж тоді зрозумів, він давно не відчував такої простоти щастя. Але відпустка – це не лише побачення з рідними. Відчувши радісний подих міста, Олексій вирішив прогулятися вулицями дитинства, покласти руку на грубі стіни старенької школи, де він вчився, пройтися алеями парку, де колись навчався кататися на велосипеді. Сонце стояло високо, вигріваючи асфальт, і старі фасади були немовби вчора ще їх бачив, а в голові полилися спогади, як летять роки. На межі проспекту та вулиці він зупинився біля світлофора, що не працював. Лампи давно видавалися вицвілими, і жоден колір не сіявся на склі. На кільці перехрестя стався затор. Водії підганяли одне одного. Докрикувались, гуділи клаксонами, та ситуацію це не змінювало. У гамі звуків виділялося одне хрипке кашлання. Олексій покрутив головою і помітив бабусю на інвалідному візку. Її дрібні плечі були злегка нахилені вперед, а руки зі слабкими, але наполегливими пальцями намагалися рухнути колеса візка. Її погляд, що стикався з беззвучним сигналом червоної зупинки, кликав про допомогу.
Олексій крокнув до неї. Зупинивши машину, він стулив долоню на металеву раму візка і запитав: «Бабусю, вам допомогти?» Вона ледь-ледь всміхнулася, навіть не озвучуючи відповіді. Її очі сяяли вдячністю. Сержант обережно притиснув візок до себе, підхопивши міцно за ручки, і почав рухатися назустріч протилежному тротуару. Спочатку він йшов спокійно, ніби на навчаннях з тактичного маршу. Але замість звуків бою в його вухах лунав стукіт коліс, скрегіт стареньких шпиць та далекі голоси прохожих, які зупинялися подивитися на цей щирий акт доброти. Чоловік, що сидів у жовтому «Жигулі», перед ним вимкнув двигун і відчинив вікно. Водій з важким поглядом і заклопотаною головою голосно йому гукнув: «Молодець, козаче, дякую». Олексій кивнув у відповідь, продовжуючи рух. Пішоходи навколо наближалися, вражені його безстрашністю. Адже перехід для інваліда – справа не з легких, особливо коли світлофор не працює. Він відчував на собі їхні погляди, погляди вдячності, захоплення, іноді навіть захопленого подиву. Хтось простягнув візку квіти, щоб подякувати нашому герою. Він вдячністю подивився, подякував і зрозумів, що його тут чекають. Нарешті вони опинилися на іншому боці дороги. Бабуся затремтілими губами видихнула. Боже добрий, як же важко буває зрозуміти, що не всі ми одинакові. А Олексій усміхнувся. Бабусю, ми всі різні, але разом можемо зробити більше. Жінка вдячна не лише за допомогу, а й за те, що заговорив із нею по-людськи. Без пафосу і зайвих слів. Він присів біля неї на корточки, запитав, чи потрібна ще якась допомога. Може, провести трохи з нею часу ще до найближчої зупинки. Бабуся тільки хитнула головою. Ваша доброта мені зараз, наче свіжа вода у спеку.
Олексій упевнився, що вона в безпеці, і повернувся до жарливої суєти вулиць, але його серце залишилося там, біля старої жінки, що на мить зробила світ довкола світлішим. Дорогою назад, до рідного двору, він згадав, як ще на фронті один із його солдатів казав йому: «Знаєш, Олексію, добро – це не благання небес, це результат наших дій. Якщо ти щось робиш, це вже добре». Сьогодні він відчув, що слова товариша не порожній звук. Коли листоноша приніс йому поштовий пакет, а всередині якого лежали фотографії його колишньої подруги Марини, теплий промінь на обличчі Олексія розповідав більше за будь-які слова. Він поніс світло в чуже життя і відчув, як саме світіння доброти повертається до нього, зігріваючи і його душу. Вечір обгорнув місто ледь помітним фіолетовим серпанком, коли Олексій повернувся додому. Сидячи за столом, він розповідав мамі про свій день, про карпатські стежки фронту, про втому в кістках, але передусім про бабусю та зупинені ним машини, щоб їй допомогти, і увічливість водіїв до нього, і повагу. Вона похитувала головою, не вірячи, що в останні роки мало хто з молодих людей наважується піти назустріч потребам старших. «Ти завжди був чуйним», – лагідно сказала мама. «Я завжди вірила, що твій характер створений для великих справ. Тільки щоб не забути, що велика справа починається з одного маленького жесту». Олексій мовчки дивився на обличчя рідних, ніби відчуваючи кожну їхню зморшку, кожну трепетну думку. Він згадав тих, хто дивився на нього з надією там, де не таке вже й мирне життя, і тих, кому він допомагав вижити. Тепер він зрозумів, допомога має різні обличчя. Іноді це обережний протягнутий візок у потоках машин, а іноді просто тепле слово в потрібний момент. Наступного ранку Олексій пішов на прогулянку з Лізою. Молода дівчина розпитувала про побачене на вулиці, а він розповідав про те, як доброта пробуджує в людях найкраще.
Вона глянула на брата з піднятою бровою. Ти знаєш, я вчора подумала, може, це і є твоя місія нести людяність туди, де її немає. Олексій усміхнувся і лише знизав плечима. Людяність є всюди, просто ми так мало її проявляємо. Адже для нього все це так само природньо, як дихати або битися з серцем. Він взяв Лізу за руку і пішов далі вузькими вуличками, сподіваючись на те, що завтра буде ще одна нагода комусь допомогти, такому ж незахищеному та потребуючому людської уваги. Роки минають, фронти можуть змінюватися, але світло людської доброти, як воно горіло того дня на перехресті, здатне розтопити навіть найгустіший туман. Старший сержант Олексій знав, це напевно, добру справу варто робити не за нагороду, не за вдячність, а просто тому, що це правильно. І це робило його справді великим, бо справжня велич – це є велич серця, доброго та чуйного. А в здатності подати руку тим, хто опинився в біді, це неперевершена добра риса характеру. І кожен із нас може бути таким. Зате з безсмертною відвагою серця себе можна проявляти не тільки там, де це дуже потрібно, а й там, де цього, можливо, і не так потрібно всім людям, але це може допомогти хоча би одному також струдженому серцю. Ця історія нашого захисника показує нам приклад, щоб і самому ми робили добро і завжди ставали кращими. Покладіть під цим відео вподобайку, нехай його бачать багато людей, і нехай добре серце народжується все у більше і більше людей. На все добре.